Трамп же ж кардинально змінив свою позицію щодо Росії цього тижня. Його ж Путін прям розізлив і прям відміняємо все, все відміняємо, накладаємо санкції, все, капець. Росія в свою чергу, Путін в свою чергу, все, ви пошкодуєте. <laughs> Що відбувається?
Я все одно, може воно песимістично буде звучати. В форматі перегляду та карта, та комбінація карт, котра підказує високу ймовірність все ж таки глобального конфлікту, на кшталт Третьої світової війни, ця конструкція, вона стає все більш сталою, все більш каркасом стає.
Ближчою.
Так, і незважаючи на те, що нещодавно були гучні заяви і гучні заголовки там провідних видань, що Третя світова відміняється. Ну, виходячи з розкладу, відштовхуючись від Таро, не відміняється, не переноситься, а навпаки робиться все для того, щоб цей процес він став якомога ближчим до нас. Ну, не тільки для нас, а для європейських партнерів в тому числі.
Ну, на тому тижні взагалі казали, що в листопаді закінчиться війна і все до цього йде, що вже ось в цьому році ми все закінчимо. А вже сьогодні я дивлюся по заголовках, по ЗМІ, що ну, Росія не планує, абсолютно не планує закінчувати війну. Все.
В контексті ситуації переглядів ми з вами переглядали, що немає тої комбінації, що є якась зручна конструкція, що ти можеш домовитись і дати бажане, знайти якийсь компроміс. Тобто вони не будуть шукати компромісу, їм він не потрібен, вони не будуть навіть в форматі бажаного, тобто вони не можуть сформувати чітко, що вони хочуть отримати. Ну, нема по-різному.
Кожного разу по-різному. Угу.
Друга складова, ну, чесно, я не думаю, що людина погодиться зупинитися тоді, коли на її маніпуляції і на її силу їй дають те, що вона хоче. Тобто воно навпаки буде як апетит, котрий приходить во время їди, тобто ставати більше, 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 і буде не зупинити. Спирання на попередній досвід нам завжди показує, що ситуації вже були, ми їх бачили. Я думаю, що ця карта, вона з ссылкою на Мюнхенський зговор, коли там, ну, вже приклади є, що віддали там Гітлеру і Польщу, і Австрію, і тому подібне, і Чехословакію, і що, чим закінчилося це?
Тим, що він не зупинився і взяв навіть ті землі, котрі не були, як це правильно сказати, исконно німецькими, як любить використовувати диктатор Путін, що исконно русські землі. Тому поки продовження. Із плюсів цих фігових розкладів все одно випадає момент згуртованості. Довга згуртованість, довге розкачування. Але я думаю, що це стосується в першу чергу наших західних партнерів, не тільки Сполучених Штатів, а й європейських країн. Але все одно поступове усвідомлення, що необхідно якось знайти необхідні механізми, котрі блокують процес, знайти вихід із ситуації, об'єднатися не в форматі просто занепокоєння допомоги, відкупу. Бо бачили ми зустрічі сьогоднішні, зустрічі, котрі відбулися нещодавно в форматі Рамштайну, це ж був процес відкупу просто. Тобто нате вам все, що ви хочете, отримайте, тримайте, але зробіть так, щоб це жахіття нас не торкалося. Чому це не зробити рік назад, 2 роки назад? Чому тягнули? На що ви розраховували?
Глядачі ось питають, чи є цей конфлікт між Трампом і Путіним награним.
Ну, награність. Карта дурня є, але вона випадає в перевернутому стані. Карта дурня – це викривлення правди, якась перекручування ситуації, але не в тому форматі, коли вона пряма, це те, що може піти на користь. Тобто блеф, гра якась. Перевернута карта дурня, ти дурень в прямому сенсі цього слова. Тобто ти втрачаєш контроль над ситуацією і відходиш в стан відлюдника. Будуть ще ображатися, що якось їх неправильно цитували, сприйняли і тому подібне. Перекручування ситуації. І Трамп – це не гра, це чітке розуміння з спиранням на попередній досвід, що один раз тобі пробачили те, що ти дав маху і опинився в калюжі, другий раз пробачили, але все одно якийсь певний кредит довіри твого власного населення, ну ти ж не можеш кожен раз наступати на ті самі граблі. Стосовно режиму Кремля, є виснаженість ресурсна, і там також виникає запитання, а що ви хочете отримати? В якому форматі ви хочете отримати? Дайте нам, сформуйте нам якусь, я не знаю, диспозицію для того, щоб ми розуміли, Де формат перемоги, де формат завершення, які цілі треба досягти. Є внутрішня напруга, котра загрожує як Трампу, так і Путіну. Просто питання в тому, що якщо Путін він зможе там зачистку зробити політичних еліт найближчих до оточення, перевести стрілки на якісь внутрішні процеси, Трамп може втратити контроль над ситуацією, втратити позицію або переключити ситуацію на третій бік, на третю сторону. Я не знаю, Венесуелі війну об'явіть для того, щоб сказати, що зараз ми не на часі розбирати наші внутрішні проблеми, у нас тут війна з Венесуелою, вибачайте, але у нас своє СВО. Тобто як спосіб відійти від загроз для тебе самого.
Ну добре, от ми не можемо дипломатичним способом ніяк не можемо, вони не погоджуються. Але ж і в нас не вистачає ресурсів, щоб силою домогтися закінчення війни. То який у нас є варіант? Який у нас є шлях? Що може змусити закінчити війну росіян? От на сьогоднішній момент.
Вплив. У нас випадає карта мага, у нас випадає карта вплив всіма можливими способами. Тут питання в тому, що ми розмову ведемо не просто про домовленість. Це момент сили, це момент ресурсу, це момент палець в колеса, це момент домовленостей частково. Тобто дипломатія тут займає тільки як четверту частину. Окрім дипломатії, це повинні бути палиці в колеса, це повинні бути ресурсний вплив і вплив безпосередньою силою. Другий момент. В нас поки карта Верховного Жерця, вона в перевернутому стані. Тобто ті, хто займають позицію медіатора, вони виконують свою роботу, м'яко кажучи, із рук вон в рот плохо, взагалі ніяк. Тобто, як
Хєрово, давайте так уже.
хріново, да, дуже хріново.
<laughs>
І карти, в тебе є карта Верховного Жреця, вона показує, що в тебе є ключі для виходу, в тебе є ключі для виходу з цієї ситуації, щоб відчинити двері, знайти вихід з ситуації. Перевернута складова – це використовування ключей неправильно, тобто ти не використовуєш той ресурс, котрий необхідний, і це свого роду та бінарність, котру ми бачимо з боку західних союзників, з боку Трампа і представників політичних еліт Європейського Союзу. Друга складова. З точки зору ситуації, ну, як би нам не хотілося би не думати про глобальну війну, п'ятірка жезлів, вона вказує про таку нерозберіху, махач, розбірки з залученням нових учасників процесу, що в свою чергу може привести насправді до зміни ситуації, до реального миру. Тобто, як Орвелла, війна – це мир, мир – це війна. Тобто всі розмови, котрі будуть пов'язані з тим, щоб мирним чином врегулювати ситуацію, буде призводити до нових глобальних конфліктів. Коли від брязкання зброєю перейдуть до її реального використання і сили, це в такому контексті може дати пожинання плодів. Ну, захоче середньостатистичний німець мати таку ситуацію, як відбувається зараз в нас? Я думаю, що ні. Йому дуже сильно не сподобається, і він одразу перейде від конструкції, що треба домовлятися, керуватися якимись нормативними актами, міжнародним правом і тому подібне, до того, що тебе намагаються вбити. Це не формат домовленості, це момент потрібної самооборони. Поки ти будеш домовлятися, тебе будуть ножиком штрикати. І виключно або тікати, або відбиватися. Втікти ми не можемо.
Ні, тікати не можна.
Стикання лбами і вводення в оману – це дуже важлива конструкція наступного місяця, тому що якщо в нас карта мага випадає як рекомендаційна карта, тобто використовуйте всі важелі впливу для того, щоб вийти з ситуації, для того, щоб подолати ворога, для того, щоб знайти вихід і мати можливість керувати процесами. А якщо ми переглядаємо наступний місяць, у нас карта мага, вона випадає на режим Кремля. Тобто він буде використовувати всі важелі впливу проти нас, проти наших партнерів. Маніпуляція, хитрощі, вводення в оману, якісь терактні складові, вбивання, інформаційні бомби і підтягнення тих конструкцій, котрі будуть негативним чином впливати на ситуацію в країні в цілому. Політичні вкиди, соціальні вкиди, комунікативні вкиди. Тобто все буде направлено на те, щоб не було єднання, не було розуміння. Що треба зараз? Саме зараз треба, як закінчення війни буде залежати від того, як казати правильно, яке закінчення робити, бо це необхідно. Тільки зараз. Тільки зараз, і інакше воно все зруйнується, зламається, допомоги не буде.
Питали ще за Кримський міст. <laughs>
Нам буде легко, ну, це, знаєте, це момент такої психологічного розвантаження. Це процес, котрий буде реалізований. Все одно, причому в форматі війни, справді. З точки зору, зараз нас знімуть всі обмеження, зараз нам дадуть те, що нам необхідно для того, щоб це реалізувати. Але з точки зору розкладу, незважаючи на там обмеження і брак ресурсу необхідного, я думаю, що знаковість руйнування Кримського мосту буде полягати в тому, що ми будемо цю ситуацію пропрацьовувати власними силами, власним коштом, власним ресурсом. Тобто не за рахунок томагавків, не за рахунок якихось там Атакамс або Хаймарс, а за рахунок того ресурсу, котрий ми культивуємо самостійним чином. І момент свята безпечного середовища, контролю над ситуацією, він випадає в прямому положенні, тобто цей об'єкт, він буде все одно зруйнований. Це, знаєте, принципова позиція і фінальна точка для того, щоб тримати контроль. Є карта зірки, карта планів та намірів. Тобто ми не покладатимемо зусиль, спроб вплинути на це. І найголовніше, окрім зусиль, спроб і впливів, у нас є карта пожинання плодів і є момент того, що цей процес, він буде все ж таки реалізований.
Я ж кажу, це та точка, яка тримає українців. Тож це просто обов'язково до реалізації.
Просто не ви розумієте, ми дуже часто дивимося на Кримський міст, час від часу повертаємося, але забуваємо, що там є понтонні переправи, різноманітні інші засоби, за рахунок котрих використовують Азовський залив для того, щоб натворити нам біди і лиха. Не тільки Кримський міст є тою кісткою у горлі.
Це б ускладнило все одно ж їм.
Якщо дивитися з точки зору зараз, більше не стільки логістика, скільки для нас це більше як символ і бажання просто побачити цю ситуацію. Воно б дало би просто якісь підняття морального духу.
Претензії на територію від Румунії чи будуть?
Будуть від Угорщини, від Румунії, від Молдови, від Польщі, від всіх претензій.
Лише словесні, чи якісь будуть дії?
З точки зору розкладів, якщо дивитися, це буде тиск, але в контексті ситуації без пожинання плодів, тобто ми не зможемо знайти компроміс.
Ви говорили, що після 15 жовтня нам буде легше, а по прогнозах виглядає навпаки. Що ви мали на увазі, що буде легше?
В форматі розуміння ситуації, що немає, по-перше, що змінилося з точки зору 15 числа. В багатьох моментах змінилася складова стосовно домовленості, що якраз наша сьогоднішня тема, вона почалася з цього.
З самого початку ефіру, да.
Що домовленості не буде, домовленість вона неможлива, і це будуть усвідомлювати не тільки пан Трамп і адміністрація Білого дому, але й західні партнери. Більше того, навіть в нас, ті, хто використовував конструкцію стосовно домовленості, ймовірності домовитися, то воно буде настільки знівельовано, що просто помножено на нуль. В форматі третіх сил, котрі бажають там повернутися і прийняти участь. Ну, ми бачили, що там пан Арестович, котрий казав, що сяду, домовлюсь, запропоную, віддам все, і все буде чудово, чи прекрасно. А на наступний день його там зробили і іноагентом, і зрадником, і персоною нон-грата, все, що можна, скинули. Друга складова неприємна. Це все ж таки момент того, що як би нам би не хотілося би відтермінувати, відтягнути або взагалі не реалізувати сценарій глобальної війни, вже більша частина європейських країн чітко визначилися, що найближчі там 2, 3, 4 роки почнеться прямий конфлікт, пряме військове зіткнення з Росією. Єдине, що вони досить оптимістично підходять до цієї ситуації, виходячи з розкладу, це процес, котрий набагато-багато раніше буде програватися. Нагадаю, якщо дивитися в форматі розкладу, глобальний конфлікт за участю третіх країн, він буде йти нам на користь, оскільки не будемо не тільки ми відгрібати від війни, але й занепокоєні почнуть активно бути не просто занепокоєними, а впливати на ситуацію. Друга складова, я дуже чекаю зустрічі пана Сі і Трампа, бо вона теж зумовлена тими подіями, котрі якраз програвалися в період після 15 числа. І вона покаже Хто кому союзник і хто проти кого воює і тому подібне. Бо вона дуже негативним чином може програтися для Росії. Після 15 числа ми побачили моменти, котрі пов'язані напряму з тим, що Росія дуже швидко і дуже болісно йде в економічне піке. З іншого боку, окрім економічного піке Росії, весь світ в цілому буде поступово, поступово в цей економічне піке заходити. І ми усвідомимо, що та криза, котра була на протязі всього року, вона насправді була не кризою, а була, в принципі, таким досить помірним і нормальним середовищем. Апогей повинен початися якраз зараз. Більш, більш важкий, складний, але не настільки для нас, скільки, знову ж таки, для наших західних партнерів. Нас вже, мені здається, нічим не здивуєш, і ми досить стійко витримуємо всі випробування і труднощі, котрі нам готує доля і ворог в тому числі. Тому глобальна війна, вона може все ж таки пришвидшити процес завершення. А ми будемо, як той дельтаплан, якось планувати, планувати, парити і знаходити місце між капельок для того, щоб якось виходити з ситуації.
Все буде добре.
А як може бути інакше? Буде добре.